У новорічну ніч кожен стає чарівником та здійснює дива. Сьогодні у міському палаці культури діти вирушили у новорічну подорож разом з чарівником Хогвартсу Гаррі Поттером.
Всі відчули свято. Це головне для наших дітей, аби для них життя не ставало сумним, аби вони відчували підтримку своїх батьків, усіх людей навколо, аби їх оточувала любов. І коли їхні батьки, їхні рідні там на сході, на, на фронті, відчуватимуть, що їхніх дітей люблять, що вони потрібні нашому народу, кожному з нас, тоді перемога буде за нами, обов'язково.
У виставі взяли участь усі творчі колективи Палацу культури. Для дітей підготували розважальну програму, де вони танцювали, грали в ігри та відгадували загадки.
Мені все сподобалось. Діти приходять, розвлікаються. Тут цікаво. Мені сподобалось, як закидувати м'ячики для павуків, лабіринти.
Мені сподобалися ельфи і ялинка. Мені теж сподобалось. Феї ялинка.
Готуватися до вистави почали ще у вересні. В основу ідеї полягало відродження українських традицій. Тож у міському палаці культури відновили старовинний вертеп, який існував більше трьохсот років тому.
Ми його родили в такому е, формі собору, собору українського, із персонажами. От, і це у нас така зірочка нашого, нашої казки. Тому, хто хоче познайомитися ще глибше з історією нашого народу, приходьте, будь ласка. Ну і, звісно, без красуні ялиночки ніяк не обходиться.
Заради безпеки дітей керівництво Палацу культури відмовилось від проведення великого концерту, де збиралися сотні глядачів. Цього року новорічний ранок відбувається у формі квесту. Батьки відзначають важливість проведення свята для дітей у такі складні часи.
На сьогодні це дуже важливо, тому що вогник в очах дітей це надихає. І сьогодні ми його побачили, чудове свято, і це заряджає, заряджає на перемогу.
Виставу проводитимуть щодня до шостого січня, два рази на день. Придбати квитки на виставу можна у касі міського палацу культури. Кількість обмежена задля безпеки дітей та батьків, щоб у випадку повітряної тривоги в укритті вистачило місця для всіх. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.